Але розкажи це, бо це справді цікаво, як виникає назва "Березіль", і так само історія, як виникає, як Яра виникає.
Mm-hmm. "Березіль" то була історія серйозна, правда. Я все думаю, вони то така серйозна історія, а ми така комедія зараз тут. Mm. Ну, "Березіль" виникає, як точно то є, то є дуже під знаком питання. Через те, що так, Бергсон написав вірш, в якому я вибираю "Березіль" в Курбаса перекладі, але то не був про березень, то був про квітень написано. <laughs> Той вірш. Так що так відразу щось <laughs> пристосували. Він все ламає старе, то, то є супер назва. І що є дуже захоплююче про двадцяті, спеціально, але спеціально про Курбаса, про Меллера, про є це захоплення майбутністю, що вони собі уявляють майбутнє, яке є багато більше, ніж ми всі.